Привіт усім! Сьогодні в нас дуже-дуже важлива тема. Поговоримо про те, як підготуватися до однієї з найвизначніших подій у житті – народження дитини. І як перетворити природний страх на впевненість і справжню силу.
Знаєте, якщо сама думка про пологи викликає тривогу, це абсолютно окей. Насправді так почувається дуже багато жінок. І найперше, що варто зрозуміти, у цих переживаннях ви не одні. Це справді важливо усвідомити.
Страх – це, по суті, реакція на щось невідоме, правда ж? Ну, це як заходити в темну кімнату. Але щойно ми вмикаємо світло, все стає зрозумілішим і спокійнішим. Так от, знання і підготовка – це і є те саме світло. Коли з'являється розуміння, що саме відбуватиметься з тілом, що робити, невідомість зникає, а на її місце приходить відчуття контролю.
Іноді цей страх буває настільки сильним, що має навіть клінічну назву – токофобія. Це вже не просто легке хвилювання, а така, знаєте, глибока, іноді навіть паралізуюча тривога. Вона може серйозно впливати на якість життя протягом вагітності. І тут головне – не соромитись, а визнати проблему, щоб знайти правильну підтримку.
Тільки уявіть собі, двадцять шість відсотків. Це означає, що фактично кожна четверта вагітна жінка стикається з дуже сильним страхом пологів. Це ж величезна цифра. І вона чітко показує, це не чиясь індивідуальна проблема, а справді поширене явище. І саме тому так важливо говорити про інструменти психологічної підготовки.
Окей, а тепер давайте зануримось у саму суть проблеми. Існує така штука, як хибне коло. Це дуже проста, але геніальна ідея, яка пояснює, як наш емоційний стан, наш страх, напряму пов'язаний із фізичним болем. Вперше це описав доктор Грентлі Дікрід.
І так, з чого все починається? Зі страху. Як тільки з'являються думки про біль, про щось невідоме, наш організм миттєво реагує. Вмикається той самий древній інстинкт – бий або біжи. І що відбувається далі? Цей страх, ця тривога викликає фізичну напругу. Усе тіло ніби стискається, готуючись до небезпеки. І що найгірше, напружуються і м'язи матки, які навпаки мають бути розслабленими. Тіло починає захищатися, а не розкриватися. І ось тут сама суть. Напружені м'язи заважають природному процесу пологів. Вони буквально працюють проти нього. І що в результаті? Біль стає сильнішим. А сильніший біль, що він робить? Правильно, викликає ще більше страху. І ось воно, коло замкнулося. Страх, напруга, біль і ще більший страх. Але ж це коло можна розірвати. Як? Потрібно просто змінити погляд на пологи. Уявити їх не як якийсь хаос, а як, ну, скажімо, подорож. Подорож із чітким маршрутом, яка складається з трьох етапів. І наше тіло, до речі, просто ідеально для неї пристосоване.
І ось ця дорожня карта. Все дуже логічно. Перший період – розкриття, він найдовший. Другий – це вже сам процес народження дитинки. І третій – фінальний, коли народжується плацента. Дивіться, як просто. Коли знаєш ці етапи, невідомість починає танути.
А ось і приблизний час. Звісно, це все дуже індивідуально, але ці цифри допомагають зрозуміти, чого очікувати. Особливо при перших пологах. І це важливо, бо знання таймінгу прибирає той самий страх «а, це буде тривати вічність». Ні, не вічність, у всього є свій початок і кінець.
Добре, з теорією розібралися. А що ж робити на практиці? Відповідь проста – готуватися. Саме підготовка – це той самий ключ, який розриває коло страх, напруга, біль. Це ваша суперсила.
І це не просто слово, це цілий набір інструментів. Дивіться, школи батьківства дають знання, йога чи плавання готують тіло. Техніки дихання – о, це взагалі ваш рятівний круг у будь-якій ситуації. Плюс підтримка партнера чи доули і чіткий план пологів. Все це разом дає те найцінніше – відчуття контролю над ситуацією.
А тепер до найцікавішого. Давайте подивимося на кілька конкретних технік, які можна і треба використовувати просто під час пологів. Це те, що допоможе залишатися спокійними і керувати процесом.
Ось одна з базових, але надзвичайно потужних технік – черевне дихання. Що це дає? По-перше, кисень. По-друге, це фізично розслабляє м'язи. І по-третє, це перемикає увагу з болю на дихання. Цю навичку точно варто тренувати ще до пологів.
Але дихання – це ще не все. Головна ідея в тому, щоб не бути пасивним спостерігачем, а активно допомагати собі. Рухайтеся, міняйте пози. Теплий душ чи ванна творять дива, масаж, улюблена спокійна музика, медитація – це все ваші помічники. Використовуйте їх.
І от, підсумовуючи, давайте просто подивимось на два сценарії. Двоє пологів. Одні в полоні страху, а інші з відчуттям впевненості, яке дає підготовка.
І різниця ну просто колосальна. З одного боку страх, який затягує процес, посилює біль, дає відчуття безпорадності, з іншого – підготовка – це активна участь, це відчуття контролю і, як результат, набагато позитивніший досвід. Це не про те, щоб просто перетерпіти, а про те, щоб прожити цей момент потужно і свідомо.
І ось ця цитата, мені здається, ідеально все підсумовує. Бо ж справа не лише в тому, щоб народити дитину. Справа в тому, щоб почати материнство з відчуття власної сили, з позитивного досвіду. Це ж такий важливий старт. Тож, питання наостанок. Як перетворити цей шлях зі шляху страху на шлях сили? Пам'ятайте, підготовка – це не гарантія ідеальних пологів, бо таких не буває. Це про те, щоб у будь-якій ситуації відчувати свою силу і знати, що робити.
Дуже дякуємо, що були з нами. Якщо вам було корисно, обов'язково підписуйтеся на канал «Mamulya-Lviv». Ми тут ділимося порадами, натхненням і турботою для майбутніх і молодих батьків. Разом створюємо простір любові і підтримки для кожної мами. До зустрічі!